Люди, а у мене до вас запитання. А що ви очікуєте, коли шукаєте автомобіль в Україні по низу ринку? Або коли ви хочете замовити, наприклад, авто із США, і це <clears throat> ціну, бюджет, який ви указуєте, хочете поміститися нижче ринку, нижче, чим такий автомобіль взагалі коштує. І можна привезти і зробити. На що ви розраховуєте? Коли ви кажете, от у мене Jeep Compass я хочу, двадцятий двадцять перший рік, limited комплектації повністю, з дистроніком, з електрокришкою, з усім. Бюджет у мене п'ятнадцять тисяч. Я питаю, п'ятнадцять це щоб привезти? Ні, п'ятнадцять це повністю з ремонтом. Говорю, на жаль, це не вийде. Дякую, до побачення, мені кажуть. І телефонують далі, там де скажуть, що вийде. З горем пополам цю машину ще якось нашкрябати, наприклад, так це стосується до любої машини, не тільки цієї. Можна привезти там тринадцять, чотирнадцять, в залежності від пошкоджень. Та можна і дванадцять, якщо на неї бетонна плита впала, знаєте, ну то діло вже таке. Ладно, якщо постаратися пошукати по аукціону трішки довше, і тринадцять можна привезти. Но за дві тисячі ви її не відремонтуєте. І коли починається ось таке замовлення, що потрібно помістити в п'ятнадцять, то починаються криві лонжерони, не встановлена безпека, їдете, тяне вліво або вправо, гума не замінена, акумулятор не замінений, половина запчастин, що була побита в автомобіля, не встановлена. І таке ви можете бачити або як на Авторія, коли ви за заниженою ціною хочете купити автомобіль, або ви можете отримувати, коли вам привозять компанії по пригону із США, коли ви з них требуєте, що треба вкластись іменно в бюджет. Тому що у нас на станції зараз чотири автомобіля стоїть під переробкою. Щоденно по чуть-чуть я викладаю про них відео. І деякі люди не знали, що їх дурять, і думали, що їм зроблять хорошу автівку. А деякі люди свідомо на це йшли, але просто думали, що яка різниця, що ремонт зробити за дві тисячі доларів, що за вісім тисяч доларів, що це ж має бути один і той самий ремонт. Е, ні, це так не працює. Справа в тому, що чим більше ви вкладаєте коштів у свій автомобіль, тим краще являється цей автомобіль, тому що ви в нього щось купуєте і щось встановлюєте. А коли ви щось купуєте і встановлюєте, то воно вам служить. Або якщо його нема, воно вам не служить. Мені здається, що це логічно.